О, треба було ще одну каву випити. Ну ладно. Коротше, у нас нині обзорчик такого от випуска. Donald Duck. Діснейський комікс номер тридцять один. За нуль восьмий місяць. Це... Я ще без поняття, які. Ліпше би писали там січень, лютий, березень, квітень. То... Ну, коротше, ось такий от у нас випуск. Зараз ми на нього глянемо, чи вартий він нашої уваги, чи ні. Тут в подарок якась штучка попадалась, якийсь метатель дисків. До сраки. Реклама доволі галімого журнала. Ну що ж, погнали, йоу-йоу-йоу. Так, що у нас тут? Якийсь фокусник. Вау. Епічно. Воу-воу-воу. Ну хто ж не любить Дональда Дака? Я не знаю, наприклад, чи ви дивилися, як я в дитинстві, я собі на телефоні десь там знаходив ці трьохгодинні відео на Ютубі, е, з, іменно з класичними мультфільмами, там Чіп і Дейла, е, Дональда Дака. От я, я любив це дивитися, я дійсно це любив, мені це нравилось. Я від цього прям получав доволі, ну не доволі, а таке задоволення, будучи дитиною, так? Та і зараз дитина, але це таке вже. Угу, тут і динозаври. Чого тут тільки нема? Чого тут тільки нема. О, далі бачу якась доволі класний такий от артик. Мені подобається, як тут все намальовано, цей будинок, мені взагалі це нравиться. Своєрідний малюнок також є в коміксах Том і Джері, і мені це прям дуже нравиться. Я би хотів зробити таку самоділочку з Лего. Може, колись, як буду мати час, то займуся цим. Я вже самоділками планую займатися рік четвертий чи шостий, не дійшли руки до цього. Весь час працюю, робота, переїзд, ремонти в квартирі. Да, таке собі. Ну, але не забуваю знімати ще відео на канал. Мене там, пам'ятаю, якийсь чувак в коментарях попросив огляд якоїсь фігурки, я вже, як чесно, забув, на що я мав робити обзор. Просто часу не вистачає. Якщо ти мене дивишся, вибачай, знімлю, коли в мене тут в житті дещо нормалізується, я вже переїду. Е, тут дещо такі хвости попідтягую і почну робити якісь обзорчики на лего наборчики, на фігурки там. Мене ж. Я ж своєрідна гнида, я оце показую, що я там, дивіться, яку я фігурку купив, там якусь раритетну по Looney Tunes чи по Scooby-Doo, а я її не розпаковую, вона в мене лежить запакована. Чому? Тому що я хвора людина. Прям хвора на голову.
Тут також бачу якийсь хороший комікс. Це нагадує якусь програму з National Geographic. Якихось відлюдників познаходили. О, далі тут маленька дурна дитина порозмальовувала, понаписувала. Таке собі. Тут якісь круті штучки, тут. Кстати, цей випуск в мене є. Класний фільм, раджу всім подивитися. Команда G. Дійсно класно. Тут далі дитина знов бісилася. Обзор коміксів Star Wars. Купив я колись один комікс Star Wars і віддав його однокласнику. Такий жест доброї волі, він мені колись комікси по Скубіду повіддавав, я йому теж, думаю, подарую. Дякую всім за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім гарного дня. Чао!